Це знищена українськими воїнами російська техніка. Щодня оборонці здобувають перемогу, і ціна її висока. Волинь плекає воїнів, тож будемо вас знайомити з волинськими захисниками, медиками, волонтерами, тими, хто об'єднався і дає відсіч російським окупантам. Вітаю на Суспільному! Слава нації! Це авторський проєкт «На зв'язку з фронтом». Привіт, друзі! Сьогодні у нас робота над особливим випуском, про зйомку якого домовлялися не один тиждень. Будемо у місці, куди приїжджають водії, айтішники, аграрії. Ви здогадалися, куди ми їдемо? Нас зараз зустрічає Максим, військовослужбовець обласного ТЦК та СП. Привіт, Максе. Розкажи, куди ми сьогодні їдемо?
Сьогодні ми вирушаємо в один з навчальних центрів, звідки починають свій шлях мобілізовані і люди, які підписали контракт.
До речі, не треба одразу писати в коментарях про зрадоньку, мовляв, ніхто зараз не підписує контракти із силами оборони. Це неправда. Для прикладу, цього року Сергій Жадан підписав контракт. Журналіст із Волині Олександр Зелінський теж підписав контракт. Ми вам у попередніх випусках про нього розповідали. Моя дорога теща теж підписала контракт. Їй, до речі, 51 рік. Сподіваюсь, мені за це не влетить <laughs> за цю інформацію. Вона сказала, що хоче, аби в Україні швидше завершилася війна і вступила до сил оборони. Так що така історія, Макс.
Вона молодець, вона супер.
Контракти підписують. Ну що ж, поїхали, ще в дорозі поговоримо.
Поїхали. Слухай, ти згадував за те, що як вона зараз, що в неї?
Слава Богу, все нормально. Зізвонювалися нещодавно з нею.
Угу.
Каже, все спокійно, папірці перекладає. Що ще буде казати, щоб ми не хвилювалися. Ну, по відео, коли ми з нею спілкувалися, то я чув постійні систематичні вибухи, і я розумію, що вона не там, де спокійно, а там, де треба.
Вона молодець, молодець.
Дякую.
Це похвала.
А розкажи загалом, який шлях військовозобов'язаних після того, коли вони проходять ВЛК?
Ну, дивись, після проходження ВЛК вони є або придатними до несення військової служби, або непридатними. Ті, хто являються придатними, попадають далі в навчальний центр. В навчальному центрі вони перебувають 45 днів. Скажімо навіть так, від 45 днів, бо є ще фахова підготовка.
Ось тут військовослужбовці у навчальному центрі розділяються на різні групи, 10-15 людей, і кожен приступає до свого етапу навчання. Зараз будемо ближче підходити і знайомитися із ними, розповідати, що саме і чого, і як вони навчаються. Крею! Іду! Крею!
Я з Івано-Франківщини. Перебуваю в навчальному центрі зараз уже шостий тиждень. У цивільному житті я займався підприємницькою діяльністю. Найскладніше було це переадаптуватися і знайти мотивацію для продовження безпосередньо військової служби.
Що ви за цей час вже навчилися?
Навчання саме проходить в комплексі, значить, ми вивчаємо як геодезію, так тактичні, так і вогнева підготовка. Вони вчать нас залишатись живими, нормально, значить, відстоювати позиції, боронити незалежність нашої країни.
Щоб далі продовжувати працювати у навчальному центрі, ми одягнули бронежилет і шолом. Тут ми познайомилися із Сергієм з Волині. Зараз якраз вчиться, як правильно споряджати магазин у автомат у різних положеннях. Після навчання трішки з ним більше поговоримо, розповість, чого йому вже вдалося навчитися.
Заміна магазину. Корпус вперед поданий. Очима не дивимося на сумку, дивимося в сторону ворога. Запобіжник.
Я взагалі з Горохова сам. Мене забрало ТЦК сюди. Я привезло, вдягнуло. Я вже на протязі тут місяця навчаюся. Взагалі то важко, звичайно, вдома що хочеш робиш. Я був майстром-будівельником, коли захотів, тоді робив. Є замовлення, то працюю, а тут приходиться принавчатися до дисципліни, порядку. Саме більше подобається стрільба.
Бігом, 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 бігом. Коліно зразу. Коліно зразу. Укриття.
Бояться взяти зброю і бояться зробити вистріл по ворогу. Стараємося їм розказувати, як воно на самому ділі воно є. Нічого страшного по факту немає. Просто треба передолати цей перший страх свій. Є, які приходять добровільно, вони більше хочуть йти в штурману. Вони відпрацьовують, вони підходять до інструкторів, які більш бойові, розпитують, як воно відбувається. Хтось приїжджає, наприклад, з Харкова, більшості з тієї сторони, йдучи за свою будівлю, за свою хату, за свою сім'ю. Хтось втратив там дітей, батьків, тримається, хочуть помсту зробити.
Шоста година підйом, далі ранкова фізична зарядка, після чого курсанти снідають і висуваються на заняття. Заняття по новій програмі 8 навчальних годин, І плюс 2 години самостійної підготовки. Видається повністю забезпечення, це форма, берці, бушлати, все, рукавички, бронежилет, каска, розгрузка, підсумки, все є. Саме найважче – це процес, етап адаптування. Тільки як військовослужбовці потрапляють в навчальний центр, вони ще толком не усвідомлюють, що від них вимагається.
Чи вистачає куль, щоб зробити необхідну кількість настрілу?
На даному етапі вистачає.
Поранена ліва нога, накладаємо турнікети максимально швидко. Упали, зайняли стабільно бокове положення. Швидше працюємо! Кожна секунда – це ваше життя.
Крию! Завідуючий складами мінеральних добрив. Працював на роботі. Мене звати Іван. Я з Волині, з Рожища, місто. Перебуваю тут вже близько місяця. По мобілізації. Прибув по мобілізації. Чого навчили? Дуже багато. Від стрільби до тактичних, до інженерних, медичних. Хвилювання, звичайно, були, але треба здобувати всі професії. Коли ти перший раз, то все важко. Але з кожним уроком, з кожним навчальним днем все легше і легше.
З Волинської області, міста Ківерці. Військового досвіду взагалі ні, жодного нема.
Як зараз вдаються вам навики військової справи? Що найважче?
Вдаються. Все потихеньку.
Головне бажання навчатися. Всі, хто попали сюди, ну, мусять вже навчатися, незалежно яким вони способом сюди попали. До того, як я сюди попав, я майже нічого такого і не знав.
Чи страшно було, як сюди їхали?
Ну, як сказати, незвично. Це було нове місце. Але перший тиждень все добре, з побратимами привикли, ну, здружилися. Ми зрозуміли, що ми одна сім'я і ми будемо разом далі.
Заміна магазину лежачи.
Чим сильніше прижимаєш, тим він не падає. О, красавчик.
Програма змінилась, я рахую, в кращу сторону. Більше стрільби додавалось, більше вправ цікавих по вогневій підготовці. Тактика теж трошки змінилася, більше уділяється уваги на штурмові дії.
Ну, стрільби практично кожен день, різні умови, різні дистанції, різна кількість БК. Повторюваності практично немає.
У підсумку, як ви хочете, щоб військовослужбовець відчував свою зброю?
Ми їм завжди кажемо, щоб вони працювали з автоматом так, як ніби це їхня кінцівка, щоб автомат був продовженням їхньої руки, лівої і правої одночасно.
Іду!
Йду. Клею. Ай, больно. А, ага.
З нами командир роти Павло. Він вступив до Сил оборони з початку повномасштабної війни. Доброго здоров'я вам!
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, про базову військову підготовку. Вона триває 45 днів уже з цими навиками військовослужбовці, які можуть виконувати завдання.
З цими навиками військовослужбовці вже готові до ведення бойових дій, так як вони пройшли курс стрільб, а саме підготовчі вправи, передбачені новою програмою базової загальної військової підготовки. Також вони навчені базовим тактичним елементам, діям у складі підрозділу, взводу, мають навики із таких різних дисциплін, як топографія, зв'язок.
Коли сюди їдуть люди з цивільного життя, які ніколи не були пов'язані з військовою справою, у них є певне хвилювання від того, що вони не знають, куди вони їдуть, не знають, що з ними буде, не знають, як будуть далі розвиватися події. Ніколи вони не мали справи роботи зі зброєю, є і такі люди. Що ви скажете з приводу психологічного налаштування? Як можна себе підготувати до того, що ти вступаєш у лави Сил оборонців України?
Потрібно налаштовувати себе психологічно, нічого такого в зброї немає, це є річ, якою треба просто вміло користуватися. І саме тут ми цьому вчимо.
Дякую.